Оу, салют. А ви знали, друзі, що ці дві бляшанки AnimalPak, вони абсолютно різні? По першому погляду так і не скажеш, правда? В одній добова норма – це два пакетики, а в іншій – один.
Huh?
Це що виходить, що в якогось супервисокі дозування, а в якійсь бляшанці навпаки маленькі? І це виходить, що деякі з вас, або навіть багато хто з вас, пив до цього AnimalPak невірно? Тож тут основне питання, в чому ж різниця? Давайте розберемо. Давайте, друзі, зробимо все простіше. Для того, щоб було все структуровано і зрозуміло, нам потрібно з вами проговорити два моменти. Треба глянути на різний склад AnimalPak і взагалі зрозуміти, а як так вийшло, що вони різні.
I don't know.
Спойлер, є версія США, а є версія Європейського Союзу. Ну і другий момент – це законодавча база Європи та України. Не треба перейматися, я душнити не буду, ви просто повинні розуміти, чому тепер на ринку України буде саме європейська версія. А чи добре це, чи погано, ми з вами спробуємо зрозуміти. Чи, можливо, так питання взагалі ставити не можна. В будь-якому випадку у нас в belokua, оскільки ми працюємо повністю по чинному законодавству, все завжди офіційно та сертифіковано. І, друзі, почнемо зі складу. Тут доволі багато компонентів, ми їх розбирати всі не будемо, ну, бо в цьому немає сенсу і вам попросту може бути нудно. Але я проговорю, на мою думку, найбільшу різницю, що найважливіше. Ну, по-перше, в США варіанті ви повинні приймати два пакети на добу, а в європейському один. При цьому і там, і там в банці по сорок чотири пакети. А значить, мій особистий скряга буде дуже радий, тому що тепер такої блячанки мені вистачатиме не на двадцять два дні, а на сорок чотири. Ну кайфово ж, правда? Друге, це різниця в дозуванні. Я для вас порівняв якраз таки основну різницю в компонентах та дозуванні. Тобто як повне дозування США, а це в нас два пакетики, і в порівнянні до одного європейського. Плюс також додаткове порівняння, щоб вам було зручно, одного пакету США до одного європейського. І якщо розібратися, то в деяких моментах США навіть наближається до дозування Європейського Союзу. Друзі, тут уважно, при умові, що зараз ми з вами говоримо в порівнянні один до одного, один пакетик до одного пакетику. Проте, якщо ви подивитесь уважно, то ви побачите ряд доволі масштабних відмінностей. Наразі дивіться уважно в таблицю, це стосується і вітамінів, і мінералів, антиоксидантів, амінокислот, рослинних екстрактів тощо. То що виходить, європейський формат гірший? Слабкі дозування і при цьому США краще? Одразу кажу, такі постановки питання некоректні. Однак я все одно вам дам прості і змістовні відповіді на ці запитання. Ну а потім стислий потужний висновок. Давайте з приводу вітамінів, дозування і так далі. Якщо ми будемо з вами спиратися на Є Ф С А, Європейське агентство з безпеки харчових продуктів, то тут є декілька важливих моментів. Перше, це вітаміни Б один, Б шість, Б дванадцять у високих дозуваннях Та якраз які вмістяться в США варіанті, вони можуть бути і вони ефективні при екстремальних навантаженнях та при дефіцитах. Але якщо ви будете приймати довго, тривало, то, до прикладу, більш ніж двісті міліграмів вітаміну бе шість тривалий час можуть викликати у вас невропатію. Тим паче, якщо ви приймаєте більш ніж двісті міліграмів щодня. Однак Європейський Союз тут у нас дотримується більш таких м'яких дозувань, все під Е Ф С А – European Food Safety Authority. Антиоксиданти, високі дозування к'ю десять, альфа-ліпоєвої кислоти, лютеїну, вони можуть покращувати відновлення та захист клітин від окисного стресу. Але при надлишку вони можуть порушувати адаптивну реакцію на тренування. Це називається hormesis ефект. Щодо амінокислот, то США версія підтримує анаболічні процеси, особливо у спортсменів, ну це так умовно кажучи, а європейська версія, вона більш помірна і підходить як підтримка метаболізму. І четверте, рослинні екстракти та ензими. В США версії ми з вами бачимо більш нутрицевтичного фокусу, себто імунітет, печінка, мозок, так далі, але в деяких моментах без клінічно перевірених доз. Щодо європейської версії, то тут жорсткіша стандартизація, але ефект, скажімо так, м'якіший. Виходить, що США версія, вона ідеальна для супервисоких навантажень, професіоналів, екстриму тощо, але не рекомендована в довготривалому прийомі. Європейська версія при цьому навпаки, вона безпечніша, її можна використовувати довготривало, тобто для звичайних активних людей воно навіть буде краще, плюс, знову ж таки, з точки зору ризиків, як завжди, як і при будь-якому БАДі, ліків і так далі, то шанси отримати побічні ефекти нижче.
Nice.
Ну і потрібно відповісти на питання, а чому ж американська версія нині, ну, скажімо так, недоступна в Україні, або краще нею не займатися. Є у нас регламент Європейського Союзу, ось вам номер, який обмежує якраз таки певне дозування і кількість мінералів та вітамінів. Також у нас з вами є постанова МОЗ України номер тисяча сто чотирнадцять. Простим язиком вона гармонізує склад БАДів із нормами Є С. Тобто виходить, що США версія, вона більше для професійних людей, скажімо так. Ну, якщо, знаєте, так сухо казати по дозуванням так далі т.п. Краще з лікарем, або якщо ти сам лікар, моніторити свої аналізи, показники і не використовувати дуже-дуже довго, тобто місяцями. Ну, а європейська версія при цьому, скажімо так, надійніша, безпечніша, відповідає законодавству України та Європейського Союзу і підходить, скажімо так, більш таким середнім атлетам, спортсменам та просто активним людям. Ну і вистачить на довше, не двадцять два дні, а сорок чотири. Коротше кажучи, вона більш безпечна, корисна, ефективна та збалансована. Ну і по секрету вам скажу, я і сам доволі довгий час приймав саме США версію теж по одному пакетику, бо, на мій особистий погляд, там реально високі дозування. А в спорті я давно, можна було б сказати, що і мені підходить, і мені підходить. Проте тепер є кращий варіант – європейський формат. Якщо, друзі, у вас будуть якісь запитання, пишіть в секції коментарів, залюбки на все повідповідаємо, а якщо питань буде багато, можливо, ми навіть зробимо окремий сюжет і будемо відповідати на всі ваші актуальні питання. Буду радий бачити і заходьте до нас в магазини Belok точка ua.